Всім привіт, з вами Shunaker. В цьому відеоролику я буду грати за Сполучені Штати Америки. Відео відразу буде розпочинатись з подій Другої світової війни в межах гри. Розпочну я з передісторії. Радянський Союз скоро капітулює перед Третім Рейхом і за нехватки піхотного спорядження та іншого. Велика Британія все намагається звільнити Францію морськими висадками, але в неї це не вдається. Африку майже звільнено від фашистів та нацистів. А Сполученими Штатами Америки планується висадка морська у Японію. Не буду сильно затягувати, тому приємного перегляду цього відеоролику. На момент тисяча дев'ятсот сорок другого року моя армія складається із чотирьох шаблонів дивізій. А саме, шаблон елітних піхотних дивізій, шаблон піхотних дивізій, шаблон танкової дивізії і шаблон морської піхоти. Також моя армія складається із півмільйона людських ресурсів, із сімсот сорока зенітних артилерій, із вісімсот протитанкових артилерій, п'ятисот артилерій, ста тридцяти ракетних артилерій, сорока дев'яти тисяч піхотного спорядження, з п'ятисот вантажівок і з трьох тисяч додаткових обладнань і шести сотень середніх танків. Також моя армія складається із вісімдесяти двох піхотних дивізій, із чотирьох морських піхотних дивізій і із двох танкових дивізій. Загалом виходить вісімдесят вісім дивізій або сімсот вісім батальйонів. Флот мій складається із шести авіаносців, одного лінійного крейсера, п'ятнадцяти лінкорів, сімнадцяти важких крейсерів, двадцяти восьми легких крейсерів, ста п'ятдесяти трьох підводних човнів і із ста сімдесяти семи есмінців, а загальна кількість кораблів становить триста дев'яносто сім одиниць. А людських ресурсів у флоті становить двісті п'ятдесят шість тисяч одиниць.
Моя авіація складається із семисот штурмових літаків, двох тисяч винищувачів, двох сотень морських бомбардувальників, ста шістдесяти важких винищувачів, двох сотень тактичних бомбардувальників і сімдесяти стратегічних бомбардувальників. Загальна кількість літаків становить три тисячі шістсот одиниць, а кількість людей у авіації становить вісімдесят тисяч осіб. Прямо зараз проводиться операція «Білі пінгвіни». В ній участвує чотири морські піхотні дивізії, а саме тридцять три тисячі людей. Висадка буде проходити на побережжі порту Нуук, після чого цими чотирма дивізіями ми захопимо острів Гренландію. Чотири дивізії висадилися на острів Гренландія. Німеччина тут тримала дивізію, яка обороняла морську базу на острові Гренландії, але ми її висунули. Тепер ці чотири дивізії будуть пересуватися по всьому острову, щоб його захопити. Німеччину успішно було висунено із Гренландії. Тепер Гренландію контролює країна Данія. В результаті операції «Білі пінгвіни» ми втратили двісті вісімнадцять осіб, а ворожа сторона втратила близько дев'яти тисяч осіб внаслідку котла. Зараз Сполучені Штати Америки готуються до початку операції «Іводжіма», в якій будуть участвувати, не враховуючи дивізії, які на інших островах розташовані. Буде участвувати вісімнадцять дивізій. У вісімнадцять дивізій є сто сорок сім тисяч осіб.
Морська висадка буде здійснена на побережжях міст Йокогама і Токіо. Також морська висадка і затроне провінцію ось цю. У висадці буде допомагати флот, який намагається отримати перевагу на ось цих регіонах. На ось цих районах, а точніше узбережжя Японії і Маріанських островів. Розпочинається операція Іводжіма. Прямо зараз десять дивізій рушають до побережжя Японії. Ось і перший бій. П'ять дивізій вже знаходяться на побережжі Японії, а деякі вже знаходяться в місті Токіо. Прямо зараз пробуємо захопити морську базу Йокогама. Деякі дивізії пробують обійти японську дивізію, а деякі дивізії в лоб атакують. Інші п'ять дивізій пробують взяти побережжя міста Йокогама. Тепер перекидаємо всі дивізії групи армій один. В сумі дивізій виходить тридцять сім. А щоб бути точнішим, по людським ресурсам у нас виходить триста три тисячі людей. В результаті операції Іводжіма ми змогли захопити місто Йокогаму і Токіо. Більшість армії Японії знаходиться на окупованій території Китаю, що значить, що Японія не зможе нам протистояти. Внаслідок операції Іводжіма ми втратили сто вісімдесят дев'ять осіб, а ворожа сторона втратила близько трьох тисяч осіб. Сполучені Штати Америки хочуть якнайшвидше змусити Японію капітулювати, тому армія С вже готується рушати на південь Японії, в напрямку міста Осака, а армія Б готується рушати в напрямку півночі Японії до міста Аоморі.
Розпочались незначні бойові дії на території Японії. Деякі дивізії пересуваються без перешкод. тридцята піхотна дивізія прямує до провінції з авіабазою. Прямо зараз армія С прямує в напрямку міста Нагоя, обласного центра області Токай. тридцята піхотна дивізія захопила провінцію з авіабазою. На ній вже є двісті наших літаків. Піхотній дивізії Японії, яка розташована в місті Шидзуока, загрожує котел. Сполучені Штати Америки можуть зробити котел, прямуючи провінції з радарною станцією і прямуючи затим до побережжя. Ось місто Шидзуока оточено зі всіх боків. В результаті бою за Шидзуока ми втратили сто сімдесят два людських ресурсів. Ворожа сторона втратила п'ять тисяч триста п'ятдесят людських ресурсів. Захоплюємо без перешкод місто Нагоя, обласний центр Токай. Прямо зараз головна задача Сполучених Штатів Америки відрізати північну Японію від прямого постачання зброї з столичного центру постачання Осака. Сполучені Штати Америки зможуть це зробити, здійснивши наступ до побережжя ось цих провінцій. Прямо зараз три дивізії, три піхотні дивізії рушають в напрямку ось цих провінцій. Прямо зараз Японія розташувала танкову дивізію для захисту цієї залізниці, але це нам не заважає захопити цю провінцію і перерізати пряме постачання зброї у північні регіони Японії. На момент шостого листопада тисяча дев'ятсот сорок другого року в Японії ситуація така. Регіон Кошінецу з обласним центром Канадзава знаходиться в оточенні наших військ. А армія С змогла піхотними дивізіями дійти впритик до міста Осака. Наступ армії Б зупиняється із-за нестачі потрібної кількості дивізій.
Піхотні дивізії армії С прямо зараз будуть приходити по, рушати по цим провінціям, щоб полуоточити місто Осака і потім проводити наступ на місто Осака. Також второстепенна задача знищити оточення регіону Кошінецу. Зараз, маючи повну перевагу в повітрі, ми в змозі проводити бойові дії в місті Осака. Також проводимо зустрічну атаку чотирма піхотними дивізіями на морську базу Кансай. Також піхотні дивізії, які були розташовані на островах, прибули вже в порт Йокогама і рушають на північний фронт. Місто Осака вже було захоплено нами. Також наступна задача армії С буде просуватися по острову Шикоку і наступати в напрямку обласного центру регіону Чукогу, міста Хірошіма. Коротко розповім про ситуацію на північному фронті. Всі дев'ятнадцять дивізій прибули на територію Японії. Зараз всі дивізії, які прибули, розташовуються на своїй позиції. Фронт прямо зараз захищають три ворожих дивізії, а саме піхотні дивізії. Прямо зараз за наказом генерала Кларка друга піхотна дивізія наступає в напрямку Нігата. Також вісімнадцята і тридцять третя піхотна дивізія також рушати на місто Нігата, прикриваючи другу дивізію. Прямо зараз чотири піхотні дивізії захоплюють острів Шикоку з незначними перешкодами. Станом на двадцять восьме листопада тисяча дев'ятсот сорок другого року острів Шикоку захоплений. Станом на двадцять дев'яте листопада тисяча дев'ятсот сорок другого року дві дивізії Годжеса змогли перейти на острів Кошію. За островом Кюшо закріплено три дивізії армії С. Підготовка армії Б завершена, тому розпочинаємо наступ на північ. Станом на перше грудня тисяча дев'ятсот сорок другого року Радянський Союз капітулював перед Третім Рейхом.
тридцять шоста піхотна дивізія змогла зайняти позицію в місті Окаяма. Тепер ми в змозі атакувати цю провінцію з двох боків. десятого грудня тисяча дев'ятсот сорок другого року чотири піхотні дивізії проатакували наші позиції в місті Окаяма, і ми вимушені відступити назад на острів Шикоку. Станом на сімнадцяте грудня ми змогли зробити тут котел, тому закрили котел і продовжуємо наступ. Армія Б прямо зараз штурмує місто Аоморі і захоплює його. В результаті з бою Аоморі ми втратили дев'яносто людей, а ворожа сторона втратила шістсот тридцять вісім осіб. Прямо зараз йде битва за місто Хірошіма, в якій прямо зараз участвує четверта піхотна дивізія і тридцять сьома піхотна дивізія з нашої сторони. З ворожої сторони участвує піхотна дивізія. Внаслідок захоплення міста Хірошіма Японія капітулювала. По підсумку тисяча дев'ятсот сорок другого року Сполучені Штати Америки звільнили Гренландію, змусили капітулювати Японію. Також Третій Рейх змусив Радянський Союз капітулювати.